Пані і панове, вітаю вас на курсі по технологіям прикладного програмування. І в цьому відео ми з вами поговоримо, що таке Maven і навіщо він потрібен. Як ви бачите, Maven – це інструмент для автоматизації та автоматизації збірки, збірки та управління проектами на Java. Давайте поміркуємо трошечки, що таке автоматизація збірки. <clears throat> У багатьох enterprise проєктах, ну і взагалі у багатьох проєктах, сам процес збірки він може складатися з багатьох етапів. По-перше, нам потрібно скомпілювати код, нам ми можемо перевірити якість цього коду. Я маю на увазі, що в деяких enterprise проєктах е, є певні обмеження на те, щоб довжина одного класу була не більше, ніж там двісті рядків, наприклад, або довжина одного рядка не більше, ніж сто двадцять символів, для того, щоб було легше читати цей код. Також у багатьох проєктах, у більшості проєктів є набір тестів, які потрібно запускати. Також, після того, як ми компілюємо наш проєкт і перевіряємо якість нашого проєкту, ми збираємо артефакти або jar файл, або war файл, або якийсь інший тип файлу. Далі ми можемо е, задеплоїти цей е, jar або war файл в якийсь веб-сервер або там ще кудись. І взагалі цих етапів може бути досить багато. І вони можуть змінюватися в залежності від проєкту. І суть у тому, що якщо кожен з цих кроків е, виконувати вручну, то це буде займати багато часу. І також це е, в командах, які складаються більш, з, о, більш ніж з одної людини, це досить зручно мати стандартний підхід для запуску усіх цих фаз. Власне, Maven займається оціма речами, які вам я тільки що розповів, і ще деякими іншими, про які ми поговоримо трошки пізніше. Також однією з, однією з речей, яка дуже корисна, якщо ми кажемо про Maven, це підключення бібліотек до нашого проєкту. А саме це називається Dependency Management. Отже, Maven – інструмент для автоматизації збірки та управління проєктом. Фактично, Maven є одним з існуючих інструментів. Є, наприклад, ще такий широко використований інструмент, як Gradle, який фактично є аналогом Maven. Але саме в цьому модулі ми будемо говорити саме про Maven.